Туалетний папір прислали в подарунок. Ви собі це уявляєте? Я вже думаю, чи це якийсь натяк на щось, я не знаю на що. Чи просто людини надлишок і вирішила поділитися. Не знаю. Напишіть свою думку в коментарях. Туалетний папір гарний, м'якенький. Завтра хлопці протестують, дамо відгук. <laughs> Так, дякую. До речі, посилка була. Все посортовано, все класно. От прямо ця людина, яка вислала, прямо, ну, посилка, ну, листочок, карта, ну, все прямо як ми любимо. От прям супер. Так, у нас посилочка, знаєте звідки буде розпаковка? Село Лазещина. Лазещина. А ми погнали розпаковочку. Так. Ця посилочка вже довгенько чекає на відео, але наконець-то дочекалась. Так, погнали. Так. О, тут зразу є листочок. Мідь шість кілограм чотириста грам по двісті шістдесят гривень. Щоб ви розуміли, наскільки довго чекає, вона вже мідь двісті шістдесят п'ять, тут по двісті шістдесят. Ну, не даремно вона чекала, приймемо по двісті шістдесят п'ять гривень. Латунь так само по сто шістдесят на сто шістдесят п'ять і алюміній так, на тисячу вісімсот сорок гривень. Це все зібрав син одинадцять років. Просив відео, будь ласка, і ось такий смайлик. Як смайлик? Людинка. Оп, все. Так що, е, світ, так, це сюди отак ставимо. Дивіться, як все гарно посортовано. Сірий, оп. Один пакетик. Другий, третій, четвертий. Так, це сюди. Дивимося. Дивіться, є алюміній технічний. Цей, що по сімдесят гривень. Написали, написали, що один і один кілограм. А ну дивимося на ваги. Дивіться, у людей гарні ваги. один кілограм сто два грама. Згоден. Давайте далі подивимося. Так. Тепер. В декількох пакетах, слухайте, тут не посилка, а прямо класно. Так. Дивіться, мідь випаляна, беремо магніт на всяк випадок. Прям супер. І написано міді шість кілограм чотириста грам. А ну. Поки нема, ще може тут, а ну. Так. шість кілограм чотириста грам. Аж цікаво. Аж цікаво, цікаво. А, ще є мідь. Фух. Слава Богу. Є мідь ось така. Бачите? Візьму на всяк випадок.
Ні, все чистенько, супер. Так, дивіться, раз, раз. Так. Написали люди шість кілограм чотириста грам. Є шість кілограм триста грам. Є, хай буде шість і чотири, хай так буде. Так. Так. За те, що чекали. <laughs> Так, і є в нас латунь шістсот двадцять грам. Зараз ми перевіримо, чи це латунь. Бо вже бачу, що не латунь. Дивіться, перше, що ми бачимо, це воно. Ось це латунь. А ну поставимо на... А це не латунь. Ставимо на ваги. шістсот десять грам це воно. Але дивіться, беремо магніт, желізо. Кольорові метали завжди треба приймати з магнітом. О, магніт хороший у нас такий. Так, дивіться, бачите? Є, це желізо. Хоп. І латуні у нас є, дивіться, двісті двадцять чотири грами. Зараз ми рахуємо, я скажу, яка ціна вийшла. Да, дивіться, в людей вийшло тисяча вісімсот сорок гривень. В нас вийшло з урахуванням мінус латунь трохи. І це, що ціни підняли, в принципі, тисяча вісімсот дев'ять гривень. Е, так і тисяча вісімсот сорок оплатимо. Е, сину, якому одинадцять років, передаю вітання. Люблю тебе і ти найкращий. А ми погнали далі працювати.